Так, я виходжу на YouTube. Люди англійську в нас люблять.
Ви запустили лайв?
Угу. Угу.
Ох, я, я в лайфі, капець.
It's okay. Yes, my friends, yes, є успіх. Ми підключилися, і сьогодні, мої хороші, ми вас вітаємо. Ми робимо урок сімдесят шість уже з англійської, це не якась вам там нісенітниця, одиничка, двієчка, ні. Ми будемо робити some і any сьогодні з вами. Це тема досить таки для початківців, але ми сьогодні, ось я збільшила іть на весь екран. Чому? Тому що трансляція буде сьогодні довга, <clears throat> можна налити собі чайку, кави, хто що хоче пити, хай п'є, водичка, сік, не знаю, або їсть, бо ми будемо сьогодні і писати, і розбирати, і сподіваюся, і не тільки цей урок. Ну, побачимо, такі в мене наполеонівські плани. Я сьогодні буду дуже багато розповідати, тому що зазвичай в мене часу небагато, але сьогодні середа, <laughs> майже вихідний. Поїхали. Some, мої хороші, що це таке? Як він перекладається? I have some money. Я маю трохи грошей. Тобто, якщо у вас є цей посібничок, а він є у нас в нашій групі англійській, то ми можемо собі занотувати ось тут трохи. Я пишу, бачите, така ситуація в мене. I have some money. Ми вживаємо ось цей some в позитивних реченнях. Запам'ятовуємо потихеньку. Ми вивчаємо some, який вживається в, це такий у мене плюс, в стверджувальних реченнях, це не хрест. I'm going to buy some clothes. Бачите, і S не читається. Ми ще будемо з вами звертати увагу і на вимову. Як модно зараз сказати, на фонетику. Фонетика, мої хороші, вивчається на першому курсі ін'язу. Ми з вами вивчаємо вимову. Ми не вивчаємо фонетику, де воно там твориться, тому що нам це не потрібно. Ми не фонетисти з вами. I'm going to buy some clothes. Я збираюся купити трохи, бачите, трохи одягу. There is some milk in the fridge. Є трохи молока в е, холодильничку. We made some mistakes. Ми наробили трохи помилок. Ну, з ким не буває. Добре. А тепер у нас є якийсь чоловік з any. I don't have any money. В мене немає ніяких грошей. <gasps> Немає грошей, значить. Ага. Ми бачимо don't, мої хороші. Don't – це present simple. Don't have – це present simple. Don't – заперечення, значить, це мінус, some – це плюс, а any значить мінус. З'явилося правило. Any вживається в заперечних реченнях. Окей.
Ми там дійдемо, що ще й в запитаннях, ми дійдемо, що саме в запитанні теж, коли ми щось пропонуємо, знак оклику получився, мало було запитання, ну що ти зробиш? I'm not going to buy any clothes. Я не збираюся ніякого одягу купувати. Заперечення. There isn't any milk in the fridge. Ніякого молока в холодильнику нема. We didn't make any mistakes. Ми не наробили жодних помилок. Cool, cool, супер. Добре. А тепер, ось про що я говорила. Any і some в запитаннях. У більшості запитань, but not all, не в усіх, ми вживаємо any, а не some. Is there any milk in the fridge? Чи є молоко в холодильничку? Does he have any friends? Чи є у нього якісь друзі? Do you need any help? Чи вам потрібна якась допомога? Зазвичай ми вживаємо some, а не any, коли ми пропонуємо речі. Would you like? Чи хотів би ти? І підставляєте якийсь там іменничок із some. Would you like some coffee? Ви бачите? Питання, але ж ми пропонуємо, значить буде some. Yes, please, так, будь ласка. Чи коли ми ask for things, просимо якісь речі, can I have, а можна мені тощо? Can I have some soup, please? А можна мені, будь ласка, трохи супу? Yes, help yourself, так? Пригощайся. Ось цей help yourself означає пригощатися. Ну, бачите, там, де граматика, там треба і словечки повчити, і фрази. Can you lend me some money? Чи можеш ти позичити мені трохи грошей? Sure. How much do you need? Звісно, скільки ти потребуєш. Do you have any money? Чи є в тебе якісь гроші? Would you like some coffee? Чи е, хотів би ти кави? Ось це із наших, ось кавник із наших речень. Some і any без іменника. Є така штука, коли ми вживаємо some і any і ставимо або крапочку, або знак питання. Е, нема іменника. I didn't take any pictures, but Jessica took some. Я не знімав, не назнімав жодних фотографій, але Джесіка назнімала. You can have some coffee, but I don't want any. А ти можеш напитися кави, а я не хочу ніякої. Ми не кажемо знову цю каву сто п'ятдесят вісім разів. Тавтологія, ми її уникаємо. Тавтологія – це повторення того самого слова кілька разів. I've just made some coffee. Would you like some? Я щойно зробив каву. Ти б хотів трошечки? Where is your luggage? Де твій багаж? I don't have any. Ніякого багажу в мене нема. Are there any biscuits? Подивіться, як читається biscuits. Пишеться B I S C U I T S, а ми читаємо з вами biscuits. І не biscuits. Yes, there are some in the kitchen. Так, є трохи в, на кухні десь там. Мої хороші, ми з вами дожили до того, що ми тепер зробимо словотвір з цими словами. Something, somebody чи someone. She said something. Як перекладається something? Щось. Вона сказала щось. I saw somebody or someone. Я побачив когось, somebody, або когось, someone. Це одне й те саме. Would you like something to eat? Чи хотів би ти Щось поїсти. І somebody at the door, хтось at the door, біля дверей. Якщо у нас anything, anybody або anyone, як це перекладається? She didn't say anything, вона нічого не сказала. I didn't see anybody або anyone, це те самісіньке, я не бачив нікого. Are you doing anything tonight? Чи ти робиш щось сьогодні ввечері? І where is Sue? Has anybody seen her? Де Сью? Чи хто-небудь її бачив? Це, мої хороші. Якщо у вас є питання по some і any, е, будь ласка, ставте питання в коментарі або зараз нам в трансляцію. Але які ж тут можуть бути питання по some і any? Ще раз, some – це ствердження, плюсик, any – це питання і заперечення. І є певні нюанси, певні нюанси із some і any в запитаннях. А саме, some, якщо ми просимо щось, ну, просимо прийняти, коли ми щось пропонуємо, то тоді це буде у нас в питанні some. І any в питанні – це нормальна для нього а, стихія заперечення і питання в any. Все, більше немає нічого. Вправки. Так, у нас тут є заняття, у нас триває, Ваня. Я тобі його збільшую, в тебе є стілус, я знаю, тому що ти минулого разу писав. Після того, як ми прослухали ось цю теорію, Вань, ось зараз ми будемо робити ось ці речення.
Не знаю, де.
Хто з нами?
Я не знаю, де стілус.
Що сталося? Де твій стілус, не знаєш? Ну, така ситуація, не знаєш. Може бути, що стілус десь дівся. Будемо писати зі мною. Some вставляємо або any. I bought some cheese. Я купив трохи сиру, but I didn't buy any bread. Але не купив ніякого хліба. Що у нас виходить? Some і any. Тут у нас ствердження в цій половинці, а в цій заперечення. Давайте наступне. <clears throat> Вань, давай своїм німецьким акцентом. In the middle of the room. Читаємо, не бійся.
Middle of the room there was a table on <laughs> chairs.
Very good. Some чи any ось тут буде.
Oh. Any.
Окей. Посеред кімнати був стіл і якісь столи. Якщо це ствердження, це ж не, не питання, це не заперечення.
А що значить any і some?
Any – це ніякий, some – це трохи. In the middle of the room there was a table and і, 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 і. Хто знає, що тут поставити? Ага, а тепер дивіться, яка класна ситуація. Тобто студент не засвоїв ситуацію, мені необхідно повернутися, це все витерти відповідно. Yes?
І е, з індивідуальним підходом до студента це все пояснювати, розжовувати, бо бачите самі, що необхідно розжувати. Тому, мої хороші, я вас покидаю, я думала, буде шустріше. Ваше домашнє завдання зробити цей юніт. І ми з вами побачимося наступного заняття на not any і no none. Якщо у вас виникають питання, ви знаєте, де мене знайти. Домовилися? Все, мої хороші. Так, тепер ми лишаємося з вами. Ми йдемо на YouTube до моїх студентів і завершуємо.